Щось смердяче почало відбуватися в НАБУ, Національному антикорупційному бюро України. І про це треба говорити голосно. Що ми й будемо намагатися робити в міру наших можливостей. Отож, розказуємо історію. Україна, четвертий рік управління країною молодими обличчями, НАБУ, котре раніше було незалежним органом, і історія від Ольги Комарової, журналістки Українського бюро Радіо Свобода, котра намагається влаштуватися в НАБУ на роботу за конкурсом. Послухайте її оповідь. Приблизно зараз я мала би повідомити, що маю нову роботу, бо пройшла конкурс на посаду заступника керівника управління зовнішніх комунікацій в НАБУ. Але цього не станеться. Попри те, що я чесно пройшла відкритий конкурс, заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко повідомила мені особисто, що я не працюватиму. Вона запросила мене на зустріч, і я щиро вірила, що це добра ознака. Весь хейт щодо неї мені здавався просто черговим хейтом щодо жінки-керівниці. Втім, їй вдалося переконати мене у зворотньому, на жаль. Поліна Лисенко повідомила мені, що є два варіанти. Перший – мене просто не призначить директор НАБУ, без підстав, просто. Другий – мене призначать, а через день звільнять, бо цю посаду скоротять. Тож весь цей спіч, мабуть, був спрямований на те, щоб я сама відмовилася від посади. Я цього не робитиму, хоча я розумію, що працювати в таких умовах вже буде нереально. Заступниця аргументує все це тим, що в них реорганізація, тому що треба наймати більше детективів. Забавно, бо вакансії на посади детективів на сайті НАБУ ніколи при цьому не закінчуються чомусь. Моя суб'єктивна думка – кожна нова команда придумує реорганізацію, щоб завести своїх людей і позбавитися від не своїх. Виходить, що саме з приходом нової керівниці правила різко змінилися, що закон і положення про конкурс – це просто ніщо, що весь запобіжний механізм не працює, що думка конкурсної комісії може бути помножена на нуль. І підтвердженням цього є те, що з приходом Поліни Лисенко в НАБУ з'явився політтехнолог. Я згадала про це на зустрічі. Його заступниця називає піарником і каже, що він працює на гроші донорів. І вона здивована, що я про це знаю. Типу, це секретна інформація. Серйозно? Секретний політтехнолог. Ммм, дуже кумедно. Сам факт політтехнолога наймають без конкурсу, і він напряму впливає на роботу бюро, а від людини, яка пройшла чесний відбір, вирішують просто позбавитися. Красиво. Я розчарована і мені дуже гидко, вважаю, що ця ситуація має стати предметом розслідування внутрішнього контролю НАБУ як мінімум. А взагалі громадськості час запустити свої здібності зцілювати державні органи, які захворіли. Таке враження, що тут з'явилася ракова пухлина. Поки перша стадія. Якщо не видалити, то загине весь орган.
В НАБУ зараз багато чесних і відданих справі людей. Вони все бачать, але не можуть говорити. А я можу. Мені пощастило опинитися в такій ситуації і не бути скутою зобов'язаннями мовчати. Не маю що втрачати. Поки найкращі люди країни віддають життя і здоров'я на війні за нас всіх, варто робити все, аби не стратити. Бо коли настане перемога, буде багато питань до тилу, як так ми все це провтикали. Мені прикро і соромно, що довелося стати свідком ганьби тої структури, в яку я дуже сильно вірила. Але це та ситуація, яку поки що можна вирішити», написала Ольга Комарова. Від каналу «Самий сік» додамо. Після цього допису від Комарової, котрий у Фейсбуці набрав багато поширень, почався скандальчик. Підключилася Рада громадського контролю НАБУ вже, також вже ЗМІ там трошки ніби ожили. Віримо, що розголос поставить на місце всіх тих лайнодіячів, котрі хочуть змінити НАБУ і зробити його кишеньковою структурою для того, кому це треба. Тож, друзі, ваші коментарі, поширення, підписка на канал, лайки – це все теж допомагає поширювати інформацію. А чим більше буде поширення цієї інформації, тим менше буде шансів у всього того непотребу зіпсувати наше НАБУ. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів!